Друзі, всім привіт! Вітаю вас у казковому вимірі. Сьогодні розповім вам казочку про Гаврила і пса Рябка. Був у багатого мужика Гаврила пес Рябко. Узяв той пес та й здох. Ну мужик хоче його поховати як християнина, бо пес йому добре служив. От іде він до попа та й каже: «Хочу я свого пса Рябого поховати, як християнина старого». Піп каже: «Що ти, Гаврило, здурів? Пса Рябого поховати, як християнина старого? Ти що, хочеш моїх дітей посиротити?» Але Гаврило нічого, ходить по хаті, промовляє до попа словами: «Ваша голова не пуста, та й моя не порожня, зробити все можна, маю грошей через, буде похований мій пес». Ці слова промовляє і через грошей висипає. Як ті гроші піп забачає, аж слинку лигає, аж попа хвороба нападає. Бере він ті гроші, хапає, а сам Гаврила радить научає. Роби, Гавриле, малу домовинку, ніби на малу дитинку. Буду щось діяти, будемо пса ховати. Іде Гаврило додомоньку, робить домовиноньку, ніби на малу дитиноньку. Беруть вони вдвох з попом пса рябого та й ховають, як християнина старого. Гаврило радий і піп радий. Але пройшло трохи часу, сусіди бачать, що то не чоловік похований, бо всі в багача живі, а тільки пса нема. То то вже видно, що пса поховали. Взяли та й написали жалобу до архирея. Так і так, пса рябого піп поховав, як християнина старого. Архирей тоді: як так? Я йому... Та й написав у село, що приїде. Злякався піп, труситься, до Гаврила йде, свариться. Що ти зробив? Ти мої діти посиротив. А Гаврило йому: нічого, батюшко, ваша голова не пуста і моя не порожня, все зробити можна.
Тоді він коня сідлає, через грошей насипає, до архирея вирушає і цапа рогатого на мотузку з собою забирає. Заходить до владики, двері відчиняє і так промовляє. Владиче, владиче, висвяти мені цапа рогатого на попа кудлатого. Архирей як розсердиться, як затупає ногами. Як ти смієш мене таке просити, щоб цапа попа зробити? Але Гаврило не поспішає, через грошей виймає, на стіл висипає. Він гроші висипає, а архирея вже хвороба розбирає. Бере він гроші, ховає, а цапа садовляє, постригає, на попа його посвящає. Та ще й каже: стрижіть його зрідка, та й не пускайте до дідька. Гаврило радий і архирей радий. Ну, але приходить час архирею в село їхати. Приїжджає він у село, йде до церкви і став там під стіною, а піп у церкві править. Архирей думає, що піп не знає про цапа, але піп знає та й править і співає. Ви курите люльку, я нюхаю табаку, ви висвятили цапа на попа, а я поховав собаку. Ви не винні, я не винен. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, амінь. А люди нічого не знають і хрестяться. Ну, тоді архерей злякався та й сказав людям: неправда ваша, люди добрі, піп ваш поховав не пса рябого, а християнина старого. Та з тим з села і поїхав.